Привіт! З вами Смак Життя. Сьогодні ми поділимось з вами рецептом хумусу з оливок та червоної сочевиці. Для приготування хумусу нам знадобиться кокосова олія, оливки, морква, суміш спецій, сіль рожева і, звичайно, сочевиця. Червона сочевиця є лідером по вмісту заліза. Вона підвищить гемоглобін, нормалізує роботу печінки та серцево-судинної системи. Вариться вона набагато швидше, ніж всі інші види, всього лише десять-п'ятнадцять хвилин. З неї можна готувати смачні каші та додавати в супи, а пророщена чудово доповнить смак ваших салатів. В сковорідку наливаємо кокосову олію та обсмажуємо суміш спецій. У нас це асафетида, паприка, перець чилі, чорний перець та коріандр мелений. Додаємо нарізану моркву та обсмажуємо. Додаємо попередньо промиту сочевицю та воду і тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. В готову суміш додаємо рожеву сіль. В чашу блендера засипаємо оливки та приготовану сочевицю з морквою та спеціями. Все подрібнюємо до потрібної нам консистенції. Такий хумус можна використовувати як самостійну страву, додаток до гарнірів або у вигляді помазки, в нашому випадку до сироїдних хлібців. Всі продукти, які ми сьогодні використовували у нашому рецепті, ви можете знайти на нашому сайті.